Зранку завжди просто кайф на водоймах. Особливо ще коли немає вітра, ну просто шикардос. Ух, аж руки трусяться вже спінінга якось покидати. Коротше, друзі, всім привіт! Михалыч на зв'язку. 25 травня в Україні закінчилась нерестова заборона. І тепер можна на всіх річках, тобто не на всіх річках, а на малих ріках, на озерах, там, де дозволяє місцева військова адміністрація, можна випливати на лодочках, не порушуючи правила рибальства. І я качнув свою любиму лодочку. Кращі лодки, які є в Україні, це Aqua Mania, наші українські лодки, в Харкові їх роблять. Між іншим, друзі, якщо ви шукаєте собі лодку з ПВХ, ось оці Aqua Mania, вони робляться з німецького ПВХ. Це просто супер якість за доступною ціною. То, хто шукає собі лодочку, усім рекомендую Акваманію. Що грибну на веслах, що моторка, просто супер бомбоклас. У мене ця маленька така моя сама універсальна, вона, її розмір 2,10. І я її використовую як по річках, там, на поплавочок рибачу на неї, на кивочок, хижака ганяємо на спінінг. Чим ми зараз займемося? Друзі, дивіться, яка красива, яка гарнюща річка. Ми зараз поїдемо ганяти щуку. Коротше, довго розповідати не будемо, а то час не чекає, потрібно перти, бо хижак бере саме краще це з самого ранку і пізно вечором. Коротше, погребли. Ну що, за післянерестовими щуками. Ця річка не глибока. Тут середня глибина така пів метра, метр, заросша водорослями. То, мабуть, ми будемо пливти, мабуть, будемо обкидати, да? Я думаю, що так. Так, де наші приманочки? Потрібно ж зразу достати приманки. На що будемо ловити? Опс! Щука такий хижак, друзі. На неї, мабуть, саме більше різних приманок роблять. Її можна на що хоч, і на железяки ловити, і на воблера, і на силікони. То я ось тут у мене заряджено, це ще з того року, куча різних всяких силіконів. Ну ось, по щуки рівних немає, це вестіновський силікончик. Оці кольора в тому році робили просто вітер. Дубасили її, ось Gambler, також щучий колір. Потім джексоновські дві рибки. Ось мої фаворити прошлого року. Особливо ось ця на легеньких головочках.
Просто теж убийство. Gambler лох в ультрафіолеті. Коротше, зараз будемо все пробувати. Побачимо, на що вона буде клювати. Але саме легше, друзі, саме легше піймати щуку — це на железяки. Пам'ятаєте мій клад голденкечівських різних блешень? З чого ми зараз почнемо? Зараз таке сонце на вулиці. Так, оці ось гарно працювали. Тут Golden Catch вибір по цих блешнях просто капець-капець. Так, чорно-біла чи таку темненьку поставимо. Вони легенькі, скільки тут? 9 грамиків. Якраз буде по ділу. Зараз побачимо. Або колібалочки, або вертушенці. За вертушенця, та взагалі щука за желізом, мабуть, саме більше любить ганятися. Якусь вертушечку. Зараз, може, вертушечку якусь поставимо. Так, вертушечка 6,5 грамиків. Натуралочка з такої цієї. І колібалочку, мабуть. Заодно візьмемо. Десь в мене тут. О! Ось в мене як розвідник колись. Ах, також добре працювала. Зараз кинемо якихось железячок і якихось силікошок. Мабуть, із цей, оцю викладемо. Потрібно ця і потрібно, мабуть, Gambler в ультрафіолеті. Коли сонце світить, то ультрафіолет лох. Ой, як добре він працює і не тільки по щуках, а й по судаках. А, ось, друзі, пам'ятаєте оцей Westin 10 сантиметрів на Дніпрі в Черкасах. Це, ну, якщо щука там була, вона його просто не пропускала. Оце цей і малінка. Де та малінка? Холера його знає, де ще малінка була у мене. Ось Westin, блін, щуковий. Коротше, будемо зараз щось заряджати і кидати. Між іншим, на більшості різних блешень я міняю тройнички. Міняю тройнички на гюрзовські, тому що от желізо класне, а тройники не завжди досить якісні. То я ставляю, якщо чорні, то з GURZA отакі ось торнадо, вони там такі цікаві. Бачите, які вони ось такі загнуті. Це на щуку, на жерлицю. Взагалі супер бомбокласи. Або ось червоні. В гюрзи є такі чисто червоні. Щука буває таке любить.
Або флуоресцентні, оранжеві, салатові. Опс. І також офсетки я використовую гюрзовські. Бачили, вони там з пружинкою. Отам пружинку накрутили, оділи офсеточку, і вона не розбиває нашу рибку, не розбиває передок. Якщо силікошки, особливо так як ото є силікошки дуже такі ніжні, м'який силікон, то гюрзовські офсетки будуть просто супер бімбо клас. І ці приманки ми будемо кидати кращим із бюджетних спінінгів. Це ви ж знаєте, мої любимі Golden Catch інквізитори. Сьогодні, так як нам потрібно кидати легенькі приманочки, то я взяв з собою 2,12 в розмірі 2,29 см і від 2 до 12 грам. І також сюди по феншую катушечка Golden Catch Inquisitor 3000 розміру, шпуля розмір 3000. Також, друзі, оце снастюха, а то хто там собі шукає недорого і сердито, от Golden Catch Inquisitor Spinning, Golden Catch Inquisitor катушечка, і все, і просто супер бомбоклас у вас снастюха. Недорого і сердито, я кажу. Так, ниточка в мене тут 0,8 по японській класифікації. І на щуку я ставлю флюорокарбонові поводочки 0,6 мм. Між іншим, флюорокарбоновий поводочок вже готовий. На останній виставці, яка була в Києві перед війною, я набрав собі гарнітури від ZEOX. ZEOX – це підрозділ Golden Catch. Ось тут дивіться, друзі, там є і поводки флюорокарбонові, вони є 25 см, там 15 см, і різного діаметра. Я взяв собі на сьогоднішню рибалку 0,6 і 0,7 мм. Такий флюрик щука дуже рідко зрізає. У них є і струна, то є скрутки. Також вони різних розмірів. Ось є 0,3, там є і 0,4, і 0,35, і різна довжина у них. Тут я взяв 15-10 см, може якісь там воблерки покидаємо. Це хто любить твічить, хто любить струни ставить. І у них досить якісна, у ZEOX недорога і досить якісна фурнітура. Тобто американки там з вертлюжками, без вертлюжків. Коротше, знайдете собі любого розміру, підберете. Ось я манюсенький взяв. Також, може, якийсь окунчик буде. Все ж таки заряджаю я, опа, колібалочку. Колібалочку. Шмолібалочку. Ну що, хопа, перший закид. Чух. Бульк. Так, фрикціончика зразу регулюємо. Щука! Клюй здорова, приздорова.
А як же я люблю хижака ловити. Це такий кайф. На штучні приманки. Спровокувати його на покльовочку. Ех. О, вже начіплялося вати. Тут оце, що погано, що на дні вата. Це самі хренові водорослі, які є. Оце ця вата. Так, значить, не потрібно опускати блешню дуже низько. Бульк. Ех, як гарно спінінг кидає. Між іншим, друзі, із лодки на цій річці перший раз я рибачу, так що не знаю, де щука тримається, тому що ж ви знаєте, хижак, блін, він не скрізь вона є. Вона тримається, і щука, і судак тримається, ну, <laughs> особливих місць. От десь їй подобається, і вона там стоїть, і багато її стоїть. А де ти дивишся, що там гарне місце, нібито повинна бути щука, а там хрен вона є. Так що гребемо, шукаємо. Шукаємо такі місця. Ставимо вертушечку. Ух, і полетіла вертушка, як колібалка. Ага, щука йде. Ні, ну ви бачите, за кожним закидом, нібито ж і вертушка ж легенька. Блін, і ця трава, цей мох, йо-моє. Опа! Друзі, фу, є, спрацювала та блешня. Ой, який щупачок невеликий. Але все-таки ми її уговорили. Стій, стій, стій. Ей, така півкілушка, ну, або чіпляйся, або зачекай. Стій, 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 стій. Все, давай. По маму, по папу, по бабуся і дідуся. Ех, перша після нерестова щучка маленька. Іди гуляй. Я ж казав, я колись використовував як розвідник отаку блешню маленьку. 6 грам. Не пам'ятаю, як вона називається, я вам оставлю посилання на її. Радує. Знайшли щучку. Стоїть тут такий залівчик нездоровий. Повертає річечка. Ей, блін, опустив блешню. Так, потрібно перезакинути, начіпляв знову вати.
А ну ж спробуємо цю блешню. Тут же ж потрібно і блешню підібрати, і колір їй підібрати, що вона тут любить. Бо на різних водоймах по-різному, друзі. Різна щука любить. Так, куди? Туди. Опа. Тут нібито трошки глибше. Може, ця блешня буде нормально, не падать на саме дно. Щука! Блін, чіпляється. Чіпляється за дно. 9 грам багато. Ух ти, блін, диви. Нападіння було. Опа, є. Друзі, причепилась. Ух. Єсть, розловили цю блешню. Десь я не пам'ятаю, на якій водоймі був, попав на неї, так на неї клепало. Нездоровий знов щупачок такий нездоровий, але такий приємний, коли воно клює. Дзигарики, коротше, ловимо, як я казав. Щучки-дзигарики. Так. Давайте бабусів і дідусів, хоча б папу і маму <laughs> позви. Я ж спрацювала, працює ця блешня. Колір в неї такий під линка чи під коропа. Між іншим, на цій річці линка багато. І вона тут тих линків клепає. Ось, друзі, знайшов блешню, на яку я в тому році дуже офігенно ловив рибку. Це називається ховер, Golden Catch Hover. Вон вона навіть підписана. 7 грамиків. Тому що от 9 грамиків, бачили, вона за нею ганяється, б'є її, але вона часто чіпляє вату ту. То я ось тут вибрав 7 грам, ось такі прогонисті взяв по 5 грамиків. Такого кольору, убойний колір, між іншим. І ось 6 грам отаку окуньову. Так, зараз щось будемо кидати. І вертушечки по 6,5 грам. Взяв пару штучок. Але хочу ж покидати оцього ховера, тому що на цей ховер, коли сонце, в тому році, то щука просто дуріла. З ума сходила, лупила вона її. Тільки що ж, блін, маленька блешня, буде маленька риба, рідко коли здорова клює. Ну, але буває. Зараз ми це побачимо. Ну, давай, буде чіплятися чи не буде.
Опа! А ось і вона. Чуть-чуть підтвічив. Блін, та що це за шнурки такі ловляться? Ага, це ще менше. Але заковтнула ту блешню, йо-моє, на той світ. Так, дівки. Дівки, щучки, ви чого, блін, потрібно шукати інструмент. Давай, по папу і маму йди. Бачили? Я ж кажу, що цей ховер працює, ще таку лаком половинку покрасив. І все, і щука наша. Але мелка, мелка собака. Опа. Тільки поставив нову бльосинку. Тільки закинув і зразу втулила. Ага, значить, тут щука любить розкраску. Йолки-палки, друзі, ми не збільшуємося в розмірах, а зменшуємося. Подивіться, що це воно таке. Йо-моє, ніби трава зачепилася. Але розкрасочка, бачила яка? Окуньова. Подруга, і така, блін, 150 грам. Ще й заковтнула то тройника. Ну стій, стій, зараз відчеплю. Де ж ваші мамки? Що вони ще не відійшли від нереста? Не відболіли, що це такі клюють шавочки. А ну, ось якась затока. Цікаво тут попробувати. Зараз попробуємо на вході. А, на вході там он водорослів, дивлюсь, наросло. Так, бракоший тут у нас на річці якийсь поплавок стоїть. Що це воно тут таке, мабуть, ятір. А ну, перевіримо його. Ой, блін, бракоші. Бракоші скрізь і везде. Що там у нас? Щось бовтається. <laughs> Ну, линьочки маленькі. Бачили на? Зараз ми їх повипускаємо, йо-моє. Як це їх випустити оттуда. Щоб камеру не забризкати. О, пливіть, живіть. Ай, дружбани. Дивіться, які леньки дикі. Бачили, які гарненькі. Ей, іди, гуляй. А тут взагалі сюди манюсінькі. Блін, та візьми удочку та налови їх, йо-моє. Ні, ятірі надо ставити. Опа.
Іди. Скільки штук вона считали? О, все, ятіра закину, може в очерети десь. Куди я? Потім заберу на берег та порубаю його. Ух, бракуші собаки. О, у лебеді вже лебедята маленькі. Вилупилися. Народилися, дивіться. Лебедиха виплила. Це я перший раз бачу, що у цьому році що вже є молоді лебеді. Бачили? Дивіться, що я знайшов все в коробці. Видно, друзі? Ну, якщо клюне, я вам покажу, що то воно за звірюгу знайшов. А ну цікаво, давно мене така не ловили. Та це капець. Дивіться, тільки закинув і зразу риба. І зразу риба, блін. Це я згадав за цього самого. За свої воблірки, карасики, чебурасики. О, і дивіться, сама більша за сьогодні, яка клюнула. Банда. Пам'ятаєте наші джексоновські карасики? Карасики, чебурасики. Ох, ми на них давали життя. А то це я плаваю. Уже ж воно там часу трохи. І не сильно рибка хотіла брати. Блін. Стій, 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 а той спінінг топиться. Усе топиться. Йо-моє, з катушкою трошки, трошки притопився. Ну, я думаю, нічого йому не буде. Мабуть, нічого йому не буде. Коротше. Друзі, дивіться, яка щука. Ну, того грам 700, мабуть. І на що клюнула? На джексоновського карасика чи бурасика. Блін, ну тут би тройнички б йому поміняти би. І зразу клюнула, то скільки кидав. Дивіться, скільки він силікона перекидав. На силікон взагалі сьогодні не хоче. Блешні кидає різні. Одна цю б'є, ту, що я покрасив. А то, ну, не сильно. А сама наша яка? Де вона? Ось о, зелененька. Сама більша рибки піймала. І тут карасики знайшов. Джексоновські карасики, друзі. У кого немає, обов'язково різних розмірів. Це у мене 0,2. Заглубляється він від 0,2 до метра. Скільки? 5-сантиметровий, да? Маленький карасевич.
Да, так, коротше, щучка, давай по папу, по маму. По папу і по маму йди, а? То вона тут воблера любить. Воблерки любить. А у мене є один воблерки. Дивіться, бачили? І блешний ще там цілий склад, і воблерки. Ось ці карасик, ось красноголовий. У мене два їх я з собою вожу, самих таких уловистих. Ну, оце цього розміру. Є ось більший линок. Ну, цей може тут чіплятись. Ну і отож також будемо пробувати. А це в нас карасик під окуньова розкраска. Без ока вже, бачили, інвалід. 10 годин ранку і щучка виключилася трошки. <laughs> Ото піймав на карасика на Джексоновську і все. Кидаю зараз в блешню. Дві покльовки холостих ще було. Оця, що розвідник, друзі, я вам показував, Golden Catch'овська. Ну, все рівно. Я рахую, що сезон по ловлі оце цієї самої зубатої, післянерестовий сезон по лову щуки відкритий. Здорова щука, мабуть, ще боліє, після нереста не одійшла, але вона скоро вискочить. Я думаю, зараз недільок 2-3 і буде і здорова вийде. Проклюнеться неділь 2-3, вона буде клювати. І ми її ще піймаємо. А так, помаленьки пройшлись. Теж добре, да? Ну і будемо, мабуть, звертатися, а то сонце вже припікає, жаркувато, йолки-палки, літо вже ж. Літо почалося, літо, друзі. 10 числа, 10 червня відкривається Дніпро. Якщо нам дозволять на лодках виходить, отам ми половимо мамочок, отам будуть мамочки. А по таких річках, ну, 3-4 кіла, там п'ятерку, шістерку як піймаєш, то це вже ніфіга собі. Це вже щось таке там, йо-майо. Ладно, друзі, буду я закруглятися з рибалочкою. Рибалочка, ну, сповнив, як згадав, як цього спінінга в руках держати, згадав, які приманки кидати, і вам показав, щоб ви згадали. Коротше, все, що ви бачили в моєму відео, снасті, приманки, все шукайте за посиланням внизу під цим роликом. Ну, а я з вами на сьогодні прощаюсь. В кого є можливість, виїжджайте на рибалочки. Бажаю вам всім мирного неба над головою і всім пока-пока.